Сьогодні відзначається Міжнародний день молоді, день, день канцтоварів і день любителів джинсів, тобто деніму. А телеканал Ukraine World News відзначає ще одне велике свято. Це день народження мого співведучого і чудового колеги Дмитра Пустовіта.
Добрий день.
Дмитро, я скажу, напевно, від <laughs> усього нашого телеканалу, ми щиро раді, що ти в нас є, тому що в тебе класний розум, в тебе круте серце, в тебе неперевершене почуття гумору.
О.
Залишайся завжди таким, ти дуже цінний і нехай всі твої мрії збуваються.
Спасибі. Дякую. Принагідно, користуючись нагодою, якщо ви вже задонатили на наш збір на дев'яносто п'яту бригаду, можете знайти мене в соціальних мережах і задонатити на мій збір. Сьогодні в честь дня народження збираю на ремонт автівок своїй коліжанці, волонтерці, яка опікується одразу декількома бригадами і е, збирає кошти на постійні потреби, і, зокрема, на ремонт е, автомобілів. Дякую всій аудиторії Ukraine World News, що дивитеся. Е, дякую за привітання. Спасибі.
Ну і, власне, ми ще хочемо трошки подивитися на нашого Дмитра Пустовіта. Давайте це зробимо.
Вибачте, я не можу зібратися, секундочку. Часом трапляються Діми.
Що ви бачите перед собою? Це скарб Ukraine World News.
Дмитро Пустовіт.
Дмитро Пустовіт.
Своє сердечко, дві його половинки, я заповідаю Дмитру Пустовіту.
Він щирий,
Було складно місцями, місцями весело, місцями легко, гарно подихав.
емоційний, розумний,
Я, чесно кажучи, не дуже в темі.
Так, я абсолютно з тобою згодна.
Так?
дуже любить свою роботу.
Але все це зрозуміло. Єдине, я, чесно кажучи, не можу працювати, взагалі нічого не можу робити, коли я голодний. Ну, я люблю поїсти, ну слухайте, вже може пообідаємо, поснідаємо, чи що воно таке.
Його ерудиція завжди вражає гостей та глядачів, незалежно від теми програми, чи то політика, культура, чи спорт, він завжди готовий здивувати знаннями та глибоким розумінням ситуації. А поза роботою Дмитро люблячий чоловік для коханої дружини, турботливий старший брат для своїх братиків та сестричок, душа компанії для друзів та близьких. Він любить спорт та ранкові пробіжки. Сьогодні Дмитру тридцять два. Велика родина Ukraine World News вітає тебе з днем народження. Ми бажаємо, щоб кожен крок твого життя був наповнений неймовірними пригодами, які зроблять тебе щасливішим та мудрішим. Нехай твої мрії завжди супроводжуються реальними досягненнями. Бажаємо здоров'я, щастя, успіху та безмежної любові від тих, хто тебе оточує. Нехай кожен день приносить нові враження та незабутні моменти, а ти завжди залишаєшся тим же чудовим, щирим та веселим Дмитром, яким тебе знає весь світ.
Дякую, дякую, друзі, дякую, колеги. Могли би і серветку принести, чесно кажучи. Спасибі, спасибі за привітання. Дуже дякую всім, хто долучився до створення цього відеоматеріалу. Дуже дякую всім за роботу. З вами дійсно приємно працювати за кадром для того, щоб ці ефіри і наші записні розмови виходили, і ви їх бачили. Працює дуже-дуже велика, потужна команда. Команда однодумців, команда людей, професіоналів, випускових редакторів, режисерів, операторів, звукорежисерів, усіх, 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 усіх продюсерів, дівчат, гостьових редакторів. Привіт вам. Дякую усім за привітання. Спасибі. Дякую, Настя.
І тобі, Дмитро, ми всі дякуємо теж.